Коли Давид вертається в Єрусалим. І коли Давид вернувся в Єрусалим, знаєте, до нього підбігає хто? Симей. Знаєте, Симей думав, наверно, той чоловік що? Ніколи не вернеться. Він, наверно, був прельщений тими, знаєте, заявами Авесалома, які той щедро роздавав, коли кожному говорив: ти правий, але у царя не є кому тебе вислухати. От я буду царем, то що? То всім буде уже благодать. Прекрасно розуміли розумні люди, такі як Ахітофел, що того не буде. Не можеш ти за все життя казати кожному чоловікові, що він правий. Не можеш ти людину злу брати собі, так би сказати, в поручики і говорити йому, що ти не злий, ти хороший. І от приходить той момент, коли Семей говорить, що слухай, прости провину твого раба. І знаєте, Давид великодушно що робить? Прощає. Друзі дорогі, Біблія говорить, що Давид дійсно простив його. І ще досить тривалий період царював Давид. Біблія говорить, що одним із тих, хто впав в немилість до Давида, був Йоав. Знаєте за що? За Авесалома. Той каже, збережи сина Авесалома. Йоав розумів, якщо Авесалом останеться, буде що? Другий бунт, третій, п'ятий, десятий. Він прекрасно то розумів, він знав гріховне серце того чоловіка. І він все зробив, щоб Авесалом не вернувся з того ліса. І от перед смертю Давид дає своє завіщання. Покликав Соломона, якому передавав царство, і говорить, а ти знаєш, що зробив що? Давид.